Боденьки. Сережа, трошки.
Все, я дзвоню йому то.
Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, є керівник на місці?
Ні.
А заступник, головний інженер, хто-небудь?
Дивіться, такого поняття вже як головний інженер, головний лісничий вже немає, да, це вже.
А, немає? А хто замість?
Та я бачу вас <laughs> теж дивлюсь.
Да, а хто замість?
Дивіться, таке питання, зараз немає такого поняття головний інженер, головний лісничий, зараз є начальник надлісництва і його два заступники.
Є хтось з них, з цих трьох осіб?
Сьогодні нікого немає.
А як би мені.
Ну я не знаю, тільки що заїхав, але не було ще.
А де він там знаходиться?
Дивіться, тому що їх зараз воно ж Макарівське надлісництво, воно ще й базується на Святошинській 30, там же офіс.
Я поняв. Скажіть, будь ласка, як отримати відповідно 95-ї лісового кодексу, отримати нам відомості щодо ділянок порубаних?
Дивіться, я механік, статті, кодекси для мене.
Поняв.
<laughs> Так що.
Тоді ми погнали на центральний вход, який там кабінет? На першому, на другому поверсі, де вони в них там сидять? Мають сидіти.
Фу-фу-фу-фу. Якщо не помиляюсь, на другому поверсі, на Святому.
Все, поняв.
Ну, давайте, да.
Дякую. Гарного дня вам.
Да, я дивлюсь навіть по машинах. Тут репродуктивні, бачу, є машини, а.
Так, а де вхід тут ж, да?
Ну, це у нас вхід центральний звідти.
Ну нічого, ми звідси зайдемо.
Ну, а це.
Юрисконсульт.
Ну, оце начальник сидить, але я бачу, що в нього. Бачите, закрито.
Закрито, да?
Їх сьогодні зранку навіть не було. Може, там нарада сьогодні?
На Святошинській, да?
На Святошинській.
І там заєць теж сидить на тій Святошинській.
Дивіться, воно ж кажу, що поділено часть, вони якось по дням бувають або в Житомирі на Хлібній, або в Святошинській 30 там. Коли які дні там їх, я не знаю.
Якісь, блін, якісь неуловімі мстителі, блін. Де їх шукати, блін? Неможливо знайти. Болоховця то вже зловили, вже тримають, вже знаємо, де знайти. А цих то непонятно, блін.
Так що це центральний вхід звідти, але це.
Ладно. Все, я понял. Хорошо, дякую вам. Короче,
Суть до дела, Ігорович, в двох словах.
в двох словах. Розказую, блін. Зайшли я тільки що на режимний об'єкт, блін. <laughs> Да.
Ага.
На якому мали зберігатися режимні документи щодо режимних порубок.
В режимних ділянках.
І да, на режимних ділянках. Як завжди, нікого не знайшли. Якісь невловимі месники, блін, коротше. У них десь вічно якісь, да, в них вічно якісь десь ходняки в тих місцях, де нас немає.
В них режим.
Якщо ти туди приїжджаєш, все, в них зразу різко, блін, це місто дислокації міняється і, коротше, їх немає. У мене така думка закрадається, що ці всі керівники у цих надлісокрадств, вони більше придаються труду праці, чим звичайні роботяги. Тому що коли ти не прийдеш, вони кажуть, так вони на ділянці. Таке впечатлення, що вони з тих ділянок не вилазять. Ну розумієте, да? Такі роботуни, що просто капець. Чому ми сюди завітали? Ну, справа в тому, що сьогодні буде розглядатися наша заява на бездіяльність мусарки, мусарки підкреслюю, тому що це не поліція. Поліція — це та, яка відстоює. О, якась модна машина їде. Це, мабуть, якийсь начальник, блядь, невловимий.
Новий Дастер.
Начальник начальників.
Начальник начальників, да. Зараз побачимо. Ти поснімай, хто це вийде з нього. Так, знаєш. Сьогодні буде відбуватися розгляд скарги в суді на бездіяльність мусарки Макарівської, яку очолює керівник, якого нещодавно призначили, новий керівник поліції Валентин Азамат. Сам виходець з Донецької області. Ну, походу, у них в Донецькій області, так, ну, в принципі, як і всюди, да? Не знаю, що таке положення статті 214, тому що прямо причетний керівник до цього, не треба з'їжджати, що це не я, там це слідчий, там, чи це слідчий орган, я не знав, туди-сюди. Все знав і все робиться відповідно вказівки керівника райвідділку. Вказівка керівника райвідділку була зливати цю справу максимально, тобто не відкривати кримінальне провадження, посилаючись на якусь нову відмазку, що нібито це не наша підслідність. Ну, це не наша підслідність, поэтому ви ж по 191 написали. А от, ну все, а це підслідність ДБР, блін, 191 це касається чиновників. І якщо це чиновників касається, тобто посадових осіб, то це вже підслідність ДБРу. Але є чітке розуміння, що, та не то, що розуміння, це написано, там, де написано не вирубати сокирою, да? Є 218 стаття, окрім ще 214, де вказано, як має змінюватись підслідність. Все одно, відповідно, 214 відкривається ЄРДР, а відповідно 218, якщо слідчий вбачає, що це не його підслідність, то він пише заяву на прокурора, і протягом 5 діб прокурор за заявою змінює цю підслідність на іншу. Тобто це робить, навіть підслідність робить не сам слідчий, а це підслідність змінює прокуратура. І тому ці казки розказувати, що це не наша підслідність, тому ми не відкрили ЄРДР. Цю лапшу вішайте, знаєте, кому? Один одному можете цю лапшину вішати. Тому сьогодні буде судовий розгляд на 12:15 призначено судовий розгляд бездіяльності Макарівської мусарки, яка покриває макарівських лісокрадів. Ми що завітали сюди, тому що вже одна кримінальна справа відкрита по прецеденту, там, де було 4 гектара порубано, і на них було вкрадено понад 121 куб ділової деревини. Це на хвилиночку 4 фури.
Вартість цієї деревини, вартість, це не збитки. Збитки там ще окремо рахуються. Тільки вартість цієї деревини становить близько 400 тисяч гривень. Це майже півмільйона гривень. От, що натягує і має за собою особливо великі розміри, що натягує на 191 частину 4, про що і була написана заява. Але ну, ми ж розуміємо, що навіть відкрите кримінальне провадження, яке ми нещодавно отримали вже витяг, мені навіть на Viber скинув слідчий, чомусь відкрита по 246. Ну це ж більш легша стаття, зм'якчаюча. Вони не хочуть відкривати по 191, тому що це срака, срака обітателям оцієї клоаки, які сидять тут. Ну як сидять? Вони сидять тут, коли нас немає. Як тільки ми приїжджаємо, вони зразу десь сидять то там, то там, то в Житомирі, то на Святошино, блін. Ловіть де хочете їх. Один, правда, їхній керівник, ми знаємо, де точно можна його зловити, де він вже сидить. На СІЗО на Лук'яновці. Балалоховець, такий самий неуловимий призрак. Ну, він неуловимий для громадян, да, а для органів, які його прихватили за сраку, за оборудки і схемотози, то він його доволі таки уловимий. Зараз його там судять. Я думаю, що цей негідник відкупиться, тому що він так напакувався на нашому лісі, друзі, що він може купити не тільки правоохоронців, які його там затримали, да, а також і включно і суддів купить. От, подивимося. Маю надію, що він понесе покарання за свої діяння, скільки він накрав за особливий період воєнного стану, це просто навіть в голові не вкладається. Приїхали сюди, хотіли отримати, ну, я, звісно, розумів, що ніхто нам на руки не дасть польові перелікові відомості щодо цих ділянок, тому що вони зразу будуть, ми не маємо таке, ну, тобто є контора. А коли ти кажеш, відповідно 95-ї ЛКУ, тому що всі громадські організації мають право знайомитися з матеріалами лісовпорядкування, це відкрита інформація, тут нема ніякого секрета. Але ж вони ж розуміють, що надавши нам цю інформацію, це вони підпишуть свій смертний приговор. Розумієте, да? Ну нічого страшного, ну, нам потрібно було ще раз показати, що ця от контора приховує свої злочини від громадян. Ми все одно це все доведемо і без ваших польових перелікових відомостей. Тої інформації, яка в відкритому доступі є, достатньо для того, щоб встановити вашу причетність до надважкого злочину в сфері лісокористування. Тому, приїхавши сюди, ми зразу впевнилися, що ну, нікого немає, до того працівника у нас питань немає. І ми зараз вам цей матеріал попробуємо оперативно опублікувати. Ви не забудьте підписатися на Телеграм, посилання буде в описі в першому коментарі, тому що на Телеграмі новини виходять більш оперативно. І на Телеграмі є багато Моментів, які не попадають на Ютуби, на Тіктоки і так далі. І там цензура не так переслідується, як в цих соцмережах, які я вам щойно назвав. Тому підпишіться на Телеграм. Хто дивиться в Ютубі, підпишіться на канал, поставте дзвоник, тому що це допомагає розповсюджувати дане відео. Чим більше ми будемо показувати цього безпреділа, тим швидше їм всім настануть кранти. Це рано чи пізно має закінчитись, і всі негідники мають понести покарання. Сьогодні ще буде судове засідання, яке ми також постараємося оперативно опублікувати, щоб ви вже розуміли, тому що дуже багато матеріалів, я не встигаю фізично це все монтувати і опубліковувати. Підписалися прямо зараз, чекаємо на продовження, разом сила.